Будьмо уважні, в той час первосвященики і старші зібрали раду на Ісуса, щоби його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його і ви розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе сином Божим». І як Пилат почув те слово, налякався ще більше, вернувся він ще раз у преторій і каже Ісусові: «Звідкиля ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «До мене не говориш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судище на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гаввата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Немає у нас царя, крім кесаря», і видали його їм, і видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса і повели, несучи свій хрест. Він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат звелів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читало той напис, бо місце, де він був розп'ятий, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому, по-римському. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова, Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, віддав, схилив голову і віддав духа, тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишалися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоби переламати їм голінки. І їх зняли, вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті, та коли приступили до Ісуса, побачили, що він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив це, свідчить, і свідчення його правдиве.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, в цю вересневу суботу ми маємо свято Воздвиження Чесного Хреста, де споглядаємося, де преклоняємося, цілуємо Хрест Господній, і який нагадує, який є символом і нагадуванням нам того, що на ньому відбулося, що відбулося на цьому хресному дереві. Відбулася ця жертва, жертва за кожну людину, за кожного з нас, за кожну людину, яка жила, живе чи буде жити на цьому світі. Велика жертва, яку Бог зробив для спасіння людини, віддає своє життя в тяжких муках, щоб людина отримала можливість спасти свою душу. Одного разу місіонера, який працював в Африці, запитали, що змушує чи що тримає тебе серед цих важких обставин, в яких ти проповідуєш, серед тих обставин, в яких є незручності, в яких є певні невигоди життя. І цей місіонар відповів, що сам не зміг би вести цієї проповіді, сам не зміг би нести Христа до тих людей, які його не відкрили для себе, але любов Христова кличе його і любов Христова підтримує його. Чуємо сьогодні опис євангелиста Івана про останні хвилини Ісуса на землі. І можемо зауважити кілька моментів. Найперший момент – це початок цього євангельського уривку, де Ісус перебуває перед Пилатом, перебуває на суді. І зауважмо, яка є його постава. Хоча Він Бог, Він може зробити все. Він може в один момент знищити Пилата, все, що йому заважає. Але що робить Ісус, Богочоловік? Він покірно стоїть і приймає будь-які звинувачення в його сторону. Покірно стоїть, бо любов Господня є покірною. Господня любов, вона ніколи не вивищує себе, вона не докоряє. Господь завжди готовий прийти на будь-яку жертву заради того, щоб ми усвідомили собі про те, що також інколи нам потрібно йти на певні жертви заради добра нашого ближнього, заради добра нашого особистого.
Любов Господня є покірна. Наступний момент, який ми можемо зауважити, коли Господь іде на Голготу, Він йде також покірно, приймає побої, приймає цей біль, який ламає його тіло, приймає цю ганебну смерть на хресті. Богочоловік, знову повертаюся до цього терміну, який може усе. Приймає, тому що любов Господня є жертовна. Любов Господня є жертовна заради того, щоб людина зрозуміла велику довіру Бога до неї. Жертовність проявляється в тому, що Господь не жаліє для кожного з нас нічого. Бог не жаліє свого сина, син не жаліє свого тіла, свого болю, всього того, що він переносить, ідучи на Голготу, стоячи на Голготі і лягаючи на хрест. Наступний момент, євангелист Іван цього не подає, інші євангелисти подають, є те, коли Христос прощає розбійникові на хресті. Один, знаєте, пам'ятаємо, знущається з нього, каже, якщо ти Господь, зійди. Інший каже, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. І потім цей такий символізм, який Іван подає, так, коли Ісусові проколюють бік, витікає кров і вода. Знаєте, Господь є завжди відкритий на людину. Господь ніколи не відкидає нікого від себе. Інколи ми можемо чисто по-людськи собі думати, що я є великий грішник, що ті чи інші гріхи в моєму житті не дозволять мені побачити обличчя мого небесного Батька, що я, можливо, є пропащий, але Господь показує нам, що Він є відкритий. Він приймає кожну людину, навіть найбільшого грішника. Тому що Він каже, я прийшов не до праведних, але до грішників, щоб показати їм, яким повинне бути життя.
Дорогі в Христі, браті і сестри, в сьогоднішнє свято запитаємо себе, наскільки моя душа є покірною, наскільки моя душа є жертовною, наскільки я є відкритий для того, аби приймати своїх рідних чи близьких з їхніми немочами. Приймати так, як приймає мене з моїми гріхами і з моїми немочами Господь. Споглядаючи на хрест, який тут є в центрі храму, пам'ятаємо, дорогі в Христі, браті і сестри, про велику любов Бога до нас, про Його жертовність. Берімо з цього приклад, вчимося і втілюємо те, до чого закликав нас наш Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!